Якби дух Тараса Шевченка повернувся тепер в Україну, то він, мабуть, сказав би такі слова: «Я помер, ви поховали мене на могилі, і свічки не раз горали по Вкраїні милій, становили обеліски, пам'ятні шедеври, але дехто аніскільки не збагнув ті перли, не второпав, хто є ворог, не порвав кайдани, не поможе ні психолог, ні усі майдани, доки в нас на заднім плані тінь ворожа ходить, затираючи всі грані, нас у прірву зводить. Прокиньтеся, схаменіться, протріть свої очі, завжди прийде світлий ранок по ворожій ночі. І згадайте мої вірші, це ще споконвіку, якщо забуваєш, хто ти, нема тобі ліку».